25 275 гривень зібрали організатори благодійного концерту на підтримку Соломії Лукашенко. В 3 місяці дівчинці поставили діагноз біліарна атрезія жовчовивідних протоків. Соломійку може врятувати трансплантація печінки. Цю операцію погодилися зробити в італійській клініці, але на це потрібна велика сума коштів, якої у родини немає.
Ціна життя 128 тисяч 700 євро. Це дуже велика сума, коли вона сказала мені про це, мене просто опустилися руки, і я не знала, що робити. Звичайно, я сказала, що все буде добре.
Вероніка та інші небайдужі вирішили допомогти родині зібрати таку велику суму.
Я бачу, наскільки люди відзиваються до цієї біди. Зібрано вже 68 тисяч євро, тобто залишилося 60 тисяч 700 євро, які треба зібрати до початку травня <clears throat> цього року, тому що на початку травня в місті Палермо в Італії їх чекає професор світового рівня Жан Девіль, який обіцяє 100% гарантію на те, що їхня донечка буде здоровою.
Відомий чернігівський виконавець Ігор Хонін звернувся за допомогою до своїх друзів.
Мероприятие основано полностью на любви, на добре, на мире и на том, что реально когда-то девочка Соломия скажет спасибо за то, что мир добрым, классный мир.
Чернігівські артисти та артистки без коливань погодилися взяти участь у благодійному концерті.
Я вважаю, що це дуже важливо. Якщо можливо, допомогти хоч чимось. І коли люди, я знов-таки в захваті від цих людей, які відгукуються, і це небайдужість, це зараз найважливіша риса, яка, ну, дійсно в нашій країні, ну, це єдине, що нас зараз врятує.
Школярі Чернігівського колегіуму підготували виставу, яка вразила глядачів. Їх театральний колектив «Мрія» хоче подарувати мрію Соломійці.
Ми хочемо показати людям таку невеличку театральну виставу. Ми вважаємо, що кожен із нас може зробити якийсь маленький внесок до цієї акції, аби дитина змогла дійсно продовжувати щасливе життя.
Допомогли і діти з інвалідністю Чернігівського навчально-реабілітаційного центру. Також підтримали акцію «Чернігівські майстрині», виставивши на продаж свої вироби. Кошти від їх продажу підуть на операцію Соломійці. І небайдужі чернігівці прийшли на допомогу.
Я почула, що даній дитині збирають кошти і від своїх колег, вчителів колегіуму номер 11. Дізналась буквально вчора, і ми швиденько з дитиною вибрали вільний час. І, звичайно, ми завжди якби займаємось такою благодійністю, це не перший раз, і вирішили приєднатись, приїхали допомогти дитині чим можемо. Адже я вважаю, кожна копійка і якби дуже, дуже важлива для дитини буде.
Всі кошти, зібрані під час концерту як благодійні внески, будуть передані батькам хворої дівчинки. Якщо ви також хочете підтримати родину і дати можливість Соломії видужати, ви можете перерахувати кошти на банківську картку, реквізити якої на ваших екранах. Допоможімо Соломії разом!